10-річний ювілей відзначив народний аматорський хор «Сяйво» села Микитинці Івано-Франківської міської ради. Його учасники відзначили цю дату на сцені місцевого народного дому, приготувавши для односельчан святковий концерт.
Усі ці роки незмінним керівником та диригентом народного аматорського хору є Василь Гнатишин. Зізнається, йому вдалося зібрати довкола себе однодумців і справжніх патріотів.
Дуже приємно бути керівником і диригувати такими людьми, як учасники хору, тому що це дійсно здібні, талановиті люди. І, знаєте, поєднує нас все тут одне. Ми любимо пісню, ми любимо музику і любимо нашу неньку Україну.
В хорі зібрали в основному самі молодь зібралася, самі молоді такі люди. Основним таким за людиною, яка хотіла, щоб цей хор відбувся, був Василь Петрович Гнатишин, сьогоднішній керівник нашого хору «Сяйво». Він зробив для цього все. Так само молода людина, активна людина, депутат сільської ради.
Ось уже 10 років поспіль мешканці Микитинців ретельно зберігають і примножують українські традиції, переконаний депутат міської ради Роман Онуфріїв. Каже, поки лунає українська пісня, доти житиме Україна.
Одним з таких наріжних елементів нашого захисту, нашої нації є власне українська пісня і теза про те, що доки живе українська пісня, доки буде Україна, вона є очевидною, тому що це є один з фундаментів нашої національної міці, нашої національної звитяги, нашої національної перемоги. І дякуючи мешканцям Микитинець, дякуючи учасникам хору «Сяйво», Україна безумовно буде великою і міцною державою.
«Сяйво» бере активну участь у житті села, народного дому та місцевої церкви. У репертуарі колективу більше півсотні пісень різної тематики.
Пригадується, коли на початках це було невеличкий гурток людей, це можна було сказати ансамбль, навіть не хор. Потім з часом дійсно хор почав збільшуватися як чисельно, так і професійно. І зараз у нас досить є складні твори, які навіть концерт Бортнянського, наприклад. От, такі є складні твори, які в репертуарі, тобто які виконуються на професійному рівні вже.
До речі, сільська рада Микитинців всіляко сприяє місцевому хору. За кошти громади закупили концертні костюми і допомагають у гастрольній діяльності.